Дякую тобі, мій Боже, за все, що відчуваю Твою присутність і допомогу. Я от прошу Бога за мир і перемогу, надіюся на Божу допомогу, але мій чоловік учора дуже розхвилювався і сказав мені: "Тебе Бог не чує, Україну здають, що робить?" Я кажу: "Не втрачай надії, вір, може, мало віриш, підтримайте, підтримайте, Ліда". Ну, <laughs> діти мої, цвіти мої. Трамп приїхав в Москву, наші тут все, ці здають, тих не здають. Ну, нічим не переживайте. Нічим не переживайте. Нам своє робить. Ніхто нікого не здає. Будьте спокійні. Ніколи світ не поступиться в тому, що записано в ООН, і кордони, і так далі. Бо тому що прийдеться переробляти всю безпеку цілого світу. Після Другої світової війни було прийнято рішення, що ніякі кордони більше ніхто нікого війною не захвачує. Були там рухи, були движення, були десь там відділювалися якісь держави, утворювалися нові, але ніхто до себе нікого не приєднував, крім Російської Федерації, яка вона захопила Крим, потім його анексувала, а потім його приписали до себе, розумієте? Спочатку окупація, потім анексія. Анексія — це значить приєднати до себе. Потім вони взяли, вписали в свою конституцію Луганську область, Донецьку область і Запорізьку область, і Херсонську, розумієте? А це є переступ світового закону, закону ООН, так? Організації Об'єднаних Націй, куди входять усі цивілізовані і не дуже цивілізовані держави світу. Ніхто на це не піде. Якщо, наприклад, наша, ну, наприклад, чи влада, чи хто-небудь, чи навіть хтось би там захотів там сказати, що добре, ми частину території України віддаємо. Так солдати скажуть: "Хлопці, альо, а ми за що тут вмирали?" Ну добре, солдати — це зрозуміло. А ті люди, які на окупованих територіях, скажуть: "Слухайте, ви що, нас кинули?" Не всі ті лишилися, що повірили в ілюзію російського, того русского мира, так? Багато людей, які не могли виїхати. Багато, які виїхали і чекають, щоб вернутися назад. Це не двоє людей. Я знаю, скільки в Дніпрі людей тільки, так?
Так що ніхто нікого не здає, нікуди ніхто нічого не переживає. Все добре. Не переживайте. Моліться, наше діло молитися, розумієте, і все. Молитися і допомагати волонтерам, допомагати військовим, підтримувати військових. Бо сьогодні самі головні переговорщики – це Збройні Сили України. Все. Оце є тих, яких будуть слухати і яких будуть приймати, від яких буде залежати рішення. Решта це все ля-ля-ля. Путін просто так не віддасть, ми поки що відбити свою територію не можемо. Треба зброї, треба ресурсу, ясне діло. Все в процесі, не переживайте.